Доїла два рази, чи там півмісяця два рази, а тоді переводжу на раз, бо це в залежності, яка коза, як вона захутко запускається, розумієте? Одна коза запускається худше, друга запускається довше. Ось. Була в мене така коза, що тільки пустила до козла, я її зразу переводила на два рази, бо потім не встигну запустити. Ось. І все, і тоді поступово запускається, тобто пускається в запуск козу, щоб вона віддихнула, щоб не доїлася. Коза має 2 місяці бути в запуску. 2 твердих місяці. Крайній випадок півтора, але не більше. Ну, як сказати, не менше півтора місяця, навіть дня. Ну, ще сюди, туди, то ще так може бути. А так, 2 місяці твердих треба козі одихнути. Ось так, що ось таке діло. Так вона доїться в мене, доїться ціле літо 3 рази. Ну, цього року у мене кози вмудрилися на осінь погуляти взагалі. Ось, то побачимо, як воно буде. Ось, думаю, що вони кітні. Трошки молока збавили, але я не знаю, чи вони збавили в мене молоко від жари. Ось, чи вони збавили молоко від того, що вони кітні. Ну, там, бо в мене ті кози ще 2 рази не мали козенят, що в мене зараз є. Там ті кози, що попереді були, вони мали по 2 рази козенята в рік. Ось, то вони, як сказати, не запускалися влітом. Вони доїлися до осені, восени вони котилися, і тоді, через місяць після окоту, вони знову ж приходили в охоту, гуляли, були, я їх доїла і на 3 місяці запускала їх, щоб вони 3 місяці одихнули, так як вони влітом не були в запуску. Ось так. То я на 3 місяці запускала. І все прекрасно, козенята родяться, всі здорові, все прекрасно. Це коли коза має 2 рази в рік козенята. А якщо раз, ну, так як і має бути, доїться і запускається. Ось таке діло. Лалі, фігньою це ти страдаєш, а ми працюємо і розвиваємося. А фігньою то ти страдаєш, бо ти дурню пишеш. Ти навіть уявлення не маєш, що ти написав. Ти хоч прочитав, що ти написав? Фігньою люди страдають, ті, котрі заходять, пишуть дурню і не мають уявлення, що вони навіть пишуть. Ось це. Оце лічний тобі ответ, щоб ти зрозумів. Не страдай фігньою і будеш тоді розвиватися, і будеш життя бачив. Так що ось так. СС. Слава Україні та її героям. Так, Богдан зі всіма здоровається.
Так, ЗІС. Слава слав'янам, слава всьому міру, Руслан. Так, Шматер, говори. А я що, мовчу? То вас ви, напевно, слух втратили, що не чуєте, хто що говорить. СС, баньте рашистів в чаті. Хай там пишуть. Хай там пишуть, хай розвиваються, хай зароблять. Хоч вони, як, вони ж не привикли заробляти працею гроші. А так кожний коментар 5 рублів у них стоїть. Ну, от мені писали з Росії люди, що кажуть, цей коментар всякий, всі, які вони пишуть, там гадості ті всі, 5 рублів. Ну, от порахуйте. Йому ж треба скільки написати, щоб він хоч якусь суму трошки заробив. Вони ж то робити не хотять йти на роботу нормально. Ну, а тільки гадості писати, бо якщо нормальна людина сидить за тим чатом, хоче заробити, ну то вона хоч нормальні коментарі пише. А якщо така людина собі така, ну то вона так і пише. Не звертайте уваги. А ти, Лалі, для чого от робиш? Заходиш, дурні питання даєш. От для чого? Я, наприклад, спілкуюся зі своїми підписниками. Я працюю в Ютубі, і мені за це Ютуб платить гроші. А для чого ти? От, дай мені відповідь, для чого ти фігньою страдаєш, от заходиш і пишеш дурні питання? От для чого? От дай відповідь, як ти такий хитрий. Так. Луски, привіт. Аліна вже повернулася. Я звідки знаю, чи Аліна повернулася? Я що, Аліну знаю, чи що? Наталія, скільки місяців треба доїти три рази?